Була погода, який би не був ураган в вашому житті, ви пливіть разом з Господом, надійтесь на Господа, навіть коли ніби фізично його нема поряд. Подивіться, Ісус був поряд з учнями, ви всі учні, уявіть. І Він вам каже: послухай, і ви всі сідайте в човні, це ніч, ніч, і пливіть. Я не з вами в лодці, але ви пливіть, надійтесь на Бога Отця, і Бог вас поведе. Майте сильну віру в серці, і не тільки віру в Бога, а й довіру до Бога. Я вчора читав шикарну історію. Чуєте, друзі? В Північній Кореї, знаєте, Північна Корея, є Південна Корея, є Північна. От в Північній Кореї людей розстрілюють і вбивають за те, що так, як ви, вони деколи збираються і слухають Боже Слово. Вони так не збираються, бо їх саджають в тюрми на 40 років зараз ще. І вбивають, і розстрілюють. І ось один юнак. Йому попався в руки новий заповіт. Він його тримав при собі і читав, він повірив в Ісуса. І ось його зловили і знайшли в його рюкзаку цей новий заповіт. Його привели на площадь, йому дали вирок, розстріл. 12 рушниць направили на нього. А він стоїть на колінах і каже: все могу в тім, хто у мені, той сильніший, в Ісусі Христі. Він довіряв: Господь, ти поведеш мене. Він каже на пам'ять слова: навіть коли я піду долиною смертної темряви. І йому кажуть: ти відмовляєшся від Ісуса, Він тобі не допоможе. А він каже: я нічого не жалію в цьому житті. Найбільше я радий, що я визнав Ісуса Христа за свого Господа. І кажуть: вогонь! В нього стріляють, рушниці не вистрілили. Уявіть, 12 рушниць. Яке Бог, то правдива історія. Той командир плюється, каже: принесіть інші рушниці. Привозять інші рушниці. Це правдива історія. Знов направляють на нього. І ті рушниці знов не вистрілили. Але він був стійкий в вірі до кінця. І що робить Бог? Бог тих, хто стійкий в вірі, провадить. Він потім зробив так, що той юнак втік з того концтабору з Північної Кореї, попав там кудись в іншу, в Китай, з Китаю попав, одним словом, Канада, Америка. І став проповідником. Будьте стійкі в вірі. І Ісус каже: пливіть на той берег вночі. Для них це звучить дивно, для євреїв, бо вони вночі переважно не випливали, бо на тому морі завжди сильні вітри. Але він їм показав: а ну, як ви без мене підете? Чи ви будете триматись віри? Ось вони поплили, вже під ранок, четверта сторожа, човен уже був далеко, його кидали хвилі. А у четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. Уявляєте собі? Ідучи по морю, Ісус пішов до своїх учнів.
А учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулися, кажуть, що це привид, і зі страху закричали. Та я уявляю, як це було. Дивіться, ми з вами пливемо вночі, Ісус там, вітер дує, а тут ми бачимо, йде чоловік. Та ми б не тільки жахнулися, ми б і дуже жахнулися, напевно, правда? І учні боялись, та, привидів, думали, хто ж то вночі може йти, але ж в них віра мала бути на живого Бога, що їм боятися якогось одного привида? А учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулись і зі страху почали кричати. Зараз же сказав їм Ісус: «Кріпіться, це я, не бійтеся». І Він так каже до нас сьогодні: Порохова вежа, кріпіться, не бійтеся, це я, Ісус, я з вами. Що ще може стати гіршого з вами, чим є? Отак подумайте. А Ісус каже: «Я підкріпляю вас, я буду підкріпляти», тому що, як ми з вами говорили перед тим, тіло помре всіх, а душа одного кольору, і вона буде як ті батарейки, в когось наповнена Богом, Ісусом, а в когось страшно пуста. Наповнена різними книжками, різними фільмами, різними анекдотами, но тільки не Ісусом. Виходить, що людина не покаялась і не прийняла Ісуса як свого Спасителя, і вона пуста, і вона не увійде в царство. Ісус каже: «Не бійся, пливіть по течії, чого ви боїтеся?» Зараз же сказав їм Ісус: «Порохова, кріпіться, це я». Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це ти, накажи, щоб я прийшов до тебе по воді». О, Петро, який хитрий, да? Побачив, що Ісус іде по воді, і каже: «Я теж хочу». І це є непогано. Коли це він так захотів бути близько біля свого Господа і каже: «Дай мені пройтися по воді». Наташа хоче по воді пройтися, не боятися. Я хочу, ви. Ну, це такий прообраз.
Я хочу.
Так, а це такий прообраз, щоб ти не боялась, навіть якщо ти не підеш по воді, що душа твоя піде по воді, яку дає Ісус. Це вічна вода. Душа твоя їсть хліб, який дає Ісус. Це вічний хліб. Коли людина кається, відкриває серце для Ісуса, виходять демони, а заходить Ісус Христос. Іде геть прокляття, а приходить благословіння. Всі гріхи відходять на задній план, тому що кров Христа Ісуса омила ваші гріхи і омиває вас. Він же сказав Петрові: «Іди». І вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб піти до Ісуса. Що далі було? Хто скаже?
Не увірував.
Як?
Не увірував. І що сталося?
Він провалився.
Провалився. Але спочатку він пішов, правда?
Так.
Дивіться, як буває в нашому житті. Чи то Ілона, чи то я, чи інші. Ми можемо піти по воді, чи то Юра Вознюк. Ми можемо піти по воді і десь злякатися, твердо стояти, знаючи, що ми з Ісусом, але десь переляк пустити в своє серце і впасти. А от тепер увага! Коли ти падаєш, тебе всі хочуть добити, правда ж? Є таке? І добивають більшість. А Ісус так зробив? Петро впав, провалився, а Ісус зверху, дивіться, став і по голові йому веслом так робив, ні? Ні. А як робив Ісус? Що зробив?
Дав йому руку, він піднявся.
Молодець. А дивись, що Ісус каже, що зробив. Петро пішов по воді, щоб піти до Ісуса. Ми з вами всі пішли, ми увірували. Та, побачивши сильний вітер, злякався. Ми побачили сильні проблеми, ми побачили сильні переживання, ми побачили, що нічого ніби у нас не виходить в цьому світі. І страх заполоняє наші з вами серця, і ми лякаємось. І ось коли Петро злякався, почав тонути і закричав, гукаючи. Ми з вами злякались, і ми починаємо тонути. На роботі не виходить, в банку не виходить, гріх починає давити наше горло, сім'я розвалюється, рушиться, чоловік, жінка, діти, все, ми тонемо. Але колись ми увірували і твердо йшли по воді, яку сказав Ісус: «Наталя, я з тобою, не переживай, не тони». І ось коли ми впали, наша думка, що з нас зараз всі сміються, показують пальцем, що ще гірше, але той, хто поборов смерть і хто поборов гріх, він важливіший людей, правда? Він Ісус. А Ісус каже, простягну, а і як і Петро кричить: «Господи, спаси мене!» Коли ми з вами в вашому житті падаємо, не забудьте, ніяка людина вам не допоможе. Ви кричіть до Ісуса, тільки до Ісуса. «Ісус, спаси мене! Ісус, допоможи мені!» І Ісус обов'язково дасть підкріплення ангелів, людей, які прийдуть, вам допоможуть, ви це відчуєте. Ось Петро кричить: «Ісус, спаси!» І що робить Ісус? Він не бив його веслом. Ісус, простягнувши руку, схопив його і каже йому: «Маловірний, Чому ти засумнівався? Виходить, Ісус докорив Петру, але з любов'ю. Знаєте, і з тою докорою любовною Він ще нас з вами далі рятує, бо Він наш Ісус. Він сказав: маловірні, порохова вежа, а чого ви засумнівались? Бо у вас щось не вийшло в цьому житті. Так я ж вам кажу, душа вічна. Тут ви живете 70 років, 80, а зі мною вічність. Не сумнівайтесь, не бійтесь. Ми нічого з вами не можемо, по суті, так поміняти. У Ісуса пораховане кожне волосся. І Він дає руку нашим дітям, нашим внукам. Він дає руку вам з вами і каже: не сумнівайтесь, тільки не сумнівайтесь. А от скажіть чесно, ну у нас же ж було, правда, сумніви? Ну, у мене були. Ну, у вас же ж були теж, правда? В нашому житті, коли ми засумнівались, а де ж той Ісус? А де ж той Бог? В Давида були сумніви, так само, бо він в псалмах пише не раз. В Мойсея були сумніви. Петра, молодець. Ти сьогодні хороший учень. Сумніви можуть бути в кожної людини. Але треба знати, що коли ці сумніви, до кого ми кричимо? До До Ісуса.
Ісуса.
Бо коли ми йдемо по воді, ми можемо впасти і тонути. Але Ісус дасть руку і докорить з любов'ю. Чому ти, Петре, засумнівався? І зараз Ісус простягнув цю руку. Коли вони увійшли до човна, вітер стих. А ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи: «Ти насправді є Божий син». Перепливши, вступили на землю Генісарецьку. Впізнавши його, Ісуса, люди цієї місцевості сповістили всю околицю, принесли до нього всіх хворих. Ви уявіть, яке Бог робить порівняння. Човен, море, учні, які засумнівались, Петро, вони тонуть, Ісус витягують, а вони були більше біля Ісуса, чим ті з землі Генесарецької. Вони припливають в землю, ми з вами учні, Ісус, тут якісь чужі люди, ми їх не знаємо, може казахи, може хто. І ті кажуть: «Ей, Ісус прийшов! Ідіть сюди, тут Ісус! Спортсмени, кидайте м'яч, ідіть сюди! Люди, Він вам допоможе!» Оці люди з чужої країни, з іншої, так, кажуть: «Прийшов Ісус». І вони настільки повірили, що привели всіх хворих, яких мали, бо знали, що цей чоловік Ісус Христос їх оздоровить. Амінь. А ті, які були, ага, його і всіх хворих, і благали його, щоб тільки, дивіться уважно, щоб тільки доторкнувся до краю його одягу. І ті, хто доторкався, відразу одужали. Амінь.
Доторкніться!
90-й псалом, я вас просила.
Доторкніться бодай до одягу Ісуса Христа, бодай до одягу. І ті, хто доторкаються до Його одягу, вони здоровлюють Ісуса. Ісус здоровлює їх. Не бійтесь. Дивіться, наскільки була сильна віра. Вони хотіли, ті люди, ті були в лодці, ті бачили Ісуса. Ісус їх врятував, все нормально. А там ті кажуть, та нам вистачить тільки ось до краю доторкнутися, і ми будемо жити, і ми будемо здорові. Як тебе звати?
Катя.
По проханню Каті. Катя чи Таня?
Катя.
Катерина.
Катерина.
Зачитаємо 90-й псалом, так? А про що той псалом?
Оберіг. Він розказує, що Стріли зі всіх сторін йдуть.
Ну, оберіг. Так, але дивіться, оберіг, щоб ви розуміли, оберіг вже є Ісус Христос, і вам того достатньо в Ісусі. Псалми це є поетичні, історичні, повчальні, які наповняють нашу душу і дають нам приклад, що як Мойсей чи Давид. Розумієте, оберіг це жива кров Ісуса Христа. Все. Якщо ви вірите, що Ісус за вас вмер і воскрес, і кров Його свята, оце якби навіть не оберіг, це більше, це ваше спасіння для тих, хто покаявся. І так, Псалом 90 чи 91, хто живе під покровом Всевишнього, чи Псалом 91 або 90.
Хто живе
<clears throat> Все, слухаємо і закінчуємо. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуватиме у тіні Всемогутнього. І говорить Господові: Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого покладаю надію. Він обереже тебе від розставленої пастки і від згубленої пошесті. Своїм операнням він закриє тебе, тому під його крилами ти будеш у безпеці. Його істина твій щит і зброя. І ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що пролітатиме вдень, ані чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиці, що сіє смерть опівдні. Хоча б тисяча біля тебе падали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить.
Ти лише будеш дивитися своїми очима, споглядаючи відплату нечестивим. Адже ти сказав: Господь мій притулок, Всевишнього зробив ти своєю фортецею, тому тебе не спіткає жодне лихо і нещастя не наблизиться до твого житла. Адже своїм ангелам Він наказав про тебе, аби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Вони на руках понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся об камінь своєю ногою. Наступиш на лева і змію, топтатимеш молодого левчука і гадюку. Він мене полюбив, каже Господь, і я його врятую, прославлю його, бо він сповідує моє ім'я. Покличе він до мене, покличете ви до Господа, і я дам йому відповідь. Я буду з ним у нещасті, визволю і прославлю його. Я насичу його довгим віком і явлю йому своє спасіння. Амінь.
Амінь.
Подякуємо Богу. Баню ми будували. А в п'ятницю, ви знаєте, звідси завжди їде автобус, везе людей помитися в баню.
Яку баню?
Як? Ні, ну я ще не купаюся. Я забув адресу. На Кирилівську. В 10 ранку автобус, ну хто не має душу там чи що.
Та зачекайте, так на Винники їдуть.
Я не знаю, за Винники, кажуть, на Кирилівську тут.
А де та Кирилівка? Дідусі, бабусі приходять. Залежні щось не хочуть міняти життя. То от до нас з Порохової проходять, оцей чоловік проходить, отой дід там проходить, отой во проходить, Галя проходить. Та. Але ходять в більшості жінки і чоловіки старші.
Звичайно, без залежності.
Так.
І розказуйте про Ісуса. Ви отримали хліб. Передавайте той хліб.
Роксолану. Боже, ми Тебе просимо за... В неї було день народження. Буде. Ми її благословляємо, дочку Роксолану, щоб вона перш за все пізнала Тебе як свого Господа і Спасителя. Господи, ми Тебе дуже за це просимо. Також ми Тебе просимо за її міцне здоров'я, за те, щоб на роботі в неї все було також добре, Господь. І просимо за Вікторію, за внучку, щоб вона також пізнала Тебе як свого Господа і Спасителя, щоб вона була здорова і щоб вона гарно вчилась. І, Боже, щоб у них все було благополучно. Ми Тебе просимо за це все в ім'я Твого Сина Ісуса Христа. І наперед Тобі дякуємо. Слава Тобі. Амінь.
Амінь.
Господи, Небесний Батько, дякую Тобі за Олю і за Тараса, її брата. Благослови своїм небесним благословінням, своєю благодаттю, щоб вони бачили Тебе, відчували Тебе і відчували себе багатими в Тобі, тому що Ти є справжній скарб, Ти справжнє багатство, Господи, бо Ти даєш вічне життя і Ти прощаєш всі гріхи. Благослови в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.